Тім, камеру включаєш
Включив.
і знімаєш маму. Ідемо курочок кормить.
Ідем же ж, ідем.
Щоб маму хорошо було видно. Ти ж бачиш, мене видно? Тім, мене видно?
Да, тебе видно.
Добре, йдемо.
Тетяна Безкоровайна разом із сином Тімуром розпочинають зйомку відео для тікток-блогу. Вони проживають у селі Синявка, що на Чернігівщині.
Йдемо годувати собаку. Як собаку звати?
Малыш собаку звать.
Собака в нас їсть тільки курячі лапи, тому що старі його господарі привчили їсти лапи. І я постійно йому купую.
Вообще да.
Тимур, видно мене? Подойди ближче.
Да, видно. И малыша видно.
У своєму блозі Тетяна показує сільське життя, як робить справи по господарству, відпочиває із сином та як створює картини з діамантової мозаїки. Розповідає, сторінку в соцмережі TikTok започаткувала наприкінці 2021 року, після розлучення з чоловіком. Спочатку викладала короткі відео, а згодом почала вести прямі етери.
Весь контент мені придумував мій брат. Старався, придумував, бо тому що він був вже в Тіктоці зареєстрований. Я особо не знала, що таке Тікток, що там роблять. Почала вести ефіри, тому що в мене були після шлюбу великі борги. Мені потрібно було їх закривати. Ефіри були вночі, десь з 11 ночі до 3 ночі вела, тому що вдень я була на роботі, в сусіднє село їздила велосипедом.
Жінка каже, після 3 місяців стабільного ведення блогу перегляди почали зростати. Відео допомагав знімати брат. З початком повномасштабного вторгнення він долучився до ЗСУ, тож тепер знімає Тімур. Нині зйомка домашніх справ його найулюбленіша.
До повномасштабного відео залітали кожного дня 860 тисяч. Там я просто несу сіно корові, да, воно залетіло. Йдемо в хату, заносимо дрова, щоб по темну не йти по дрова.
Да, идем в хату. А то по темну пойдем. Фонарик ще надо буде включать.
Да.
А проценты на телефоне так быстро тратить не хочется.
Ще й світла нема по вечорам.
Ну да, буваєш.
Все, несу дрова до груби. Все, буде чим топити ввечері. Дохід з ефірів, ну, мене не влаштовував, я хотіла більше. Почала займатися картинами. Коли продала перву картину, я зрозуміла, що я можу займатися цим. На даний момент сьогодні вже 31 картина. Ставлю телефон, ставлю, щоб мені було нормально. Відкриваю ефір, сідаю. Тобто отак стоїть телефон, я веду ефір, спілкуюся з людьми і працюю над діамантовою картиною своєю. Кажуть, а покажи, скільки зробила. Я беру, піднімаю картину, показую на трансляцію.